В Альберті розгортається гучний політичний скандал через витік внутрішнього меморандуму. Мін'юст показав, що уряд Даніель Сміт готується застосувати так зване застереження про неврахування у Канадській хартії прав і свобод для трьох законів, що стосуються трансгендерних людей. Мова йде про обмеження гендерно-афірмативної медичної допомоги для молоді до шістнадцяти років, вимогу батьківської згоди чи повідомлення при зміні імені чи займенників у школах, а також заборону для трансгендерних дівчат і жінок брати участь у жіночих аматорських спортивних змаганнях. Якщо уряд справді піде цим шляхом, Альберта стане на один рівень із Квебеком, Онтаріо та Саскачеваном, які вже користувалися цією конституційною опцією. Опозиція на чолі з Найденом Ненші жорстоко розкритикувала ініціативу, назвавши її атакою на права людини, та попереджають про катастрофічні наслідки для трансмолоді, зростання ризику самогубств і підрив довіри до судової системи. Уряд пояснює свій крок бажанням захистити дітей усіма доступними правовими засобами.